Вітаю вас! Ви дивитеся «Акценти». Літо – пора активного відпочинку, зокрема для дітей. Особливо актуально це зараз, адже спочатку через ковід, а потім і через війну діти втратили можливість повноцінно відпочивати поза гаджетами та спілкуватись онлайн. Та чи всюди є можливість поганяти м'яча і що робить місто, аби створити більше сучасних дитячих локацій, розкажуть наші журналісти.
Яскраві гойдалки, гірки та каруселі, нові тенісні столи та відремонтовані спортивні майданчики. Аби створити більше дитячих локацій, у місті повним ходом тривають заходи з благоустрою територій. Так вже оновили Придніпровський парк. Там з'явився спортивний майданчик з сучасним гумовим покриттям та новими розважальними елементами. Створили ігрову локацію для найменших. Ініціативу вже оцінили юні запоріжці.
Я дуже чекаю новий майданчик з гойдалками.
Дуже мало у нас спортивних майданчиків. Тому якщо тут буде локація для спорту, я буду приходити.
Щоб всім було комфортно на площадці. Багато качелей, горки, велика качеля, каруселі, лазанки.
Я дуже гарно граю в теніс з татом та хочу, щоб тут також був теніс.
Подібні майданчики мають з'явитися до кінця літа у кожному із запорізьких парків. Крім самих гойдалок, гірок та спортивного обладнання, приводять до ладу і супутні елементи.
Заміна малих архітектурних форм – це лави і урни, що зараз іде в процесі. Далі було проведено заходи з озеленення, і замість захаращеної території в центрі з'явилася клумба з зеленими насадженнями. Кошторисна вартість робіт тут трохи більше 3,5 мільйонів. Наголошую, що управління капітального будівництва вже перевірила ця процедура і цей договір на службою аудиторською державною. Порушень тут ніяких не виявлено.
А от у Хортицькому районі взялися за облаштування дитячої локації у парку Героїв Національної гвардії України. Раніше тут вже був майданчик, але занедбаний. Тож тут розпочали відновлення дитячого та будівництво інклюзивного майданчиків. Підрядники вже демонтували пошкоджені лави, урни та ігрові комплекси. Пізніше тут створять місця паркування для маломобільних людей та спеціальну інклюзивну доріжку. Самі ж майданчики застелять гумовим покриттям, вкладуть тактильні елементи та встановлять спецінвентар для спорту.
У нас у чотирьох районах нашого міста будуть побудовані у цьому році інклюзивні спортивні майданчики. Сьогодні ми з вами перебуваємо в Хортицькому районі. Крім того, у нас такі майданчики передбачені в Дніпровському районі, роботи вже розпочаті. Також роботи проводяться в Шевченківському районі та Вознесенівському районі. Ці роботи будуть продовжені, які на теперішній час виконуються і в подальшому, і в наступному році, щоб наше було місто максимально зручне, максимально комфортне для всіх верств населення.
Однак не парками єдиними. У дворах за адресою проспект Соборний, 129 щовечора збирається ціла дитяча футбольна команда. А от майданчик вже кілька років у занедбаному стані. Відсутні сітки на воротах, немає відповідного покриття, а половина поля поросла бур'янами. Відсутність паркану часто призводить до того, що м'яч летить прямісінько у запарковані поруч автівки. Тож, аби діти займались комфортом та не заважали сусідам, тут взялись за оновлення.
Тут є дворова команда, яка щоденно грає щовечора у футбол. Це стало лейтмотивом до того, щоб звернутися до районної влади щодо відновлення спортивного майданчику. Я дуже радий, що це нарешті стартануло, і ми маємо наразі благоустрій території двох будинків для того, щоб малеча і діти старшого віку грали у футбол.
Раді такій ініціативі і дорослі мешканці будинку.
За детей очень рада.
За дітей дуже рада, що ось тут буде майданчик, тому що такий великий дім у нас, і той ще шостий будинок, і немає дітям де пограти.
Детям где поиграть.
Дуже рада, що зроблять. Нам казали, що хочуть тут автостоянку, ми тут усі проти були, а зараз дуже задоволені.
Против были. А сейчас очень довольны.
У Вознесенівській районній адміністрації кажуть, роботи планували почати давно, проте на заваді стала війна. Нині ж до цього питання повернулися та планують не лише оновити футбольне поле, а й створити спортивний майданчик як для малечі, так і для дорослих.
Також на цій площадці ми плануємо ще покрасити ворота і встановити, будемо говорити, тренажер, де можуть підлітки або, будемо говорити, дорослі вже поправляти здоров'я, тобто підтягуватись, займатися на турніку такі. І у нас є частина лавочок, які будуть теж по прохання голови ОСББ встановити лавочки, де можуть там, або батьки, або діти, будемо говорити, на них відпочивати.
Роботи на цьому майданчику планують завершити за 2 тижні. Загалом у районі вже відремонтували 3 майданчики. В планах до кінця року привести до ладу ще 17 дитячих локацій.
Продовжимо тему у студії. Поруч зі мною Юрій Криль, виконуючий обов'язки голови Вознесенівської районної адміністрації. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день.
Отже, у Вознесенівському районі також тривають роботи з облаштування дитячих майданчиків, як ми побачили в сюжеті. Розкажіть, що зараз на часі у цьому напрямку.
Ну, в цьому році у нас <clears throat> виділено коштів 770 тисяч на відновлювані роботи по дитячим майданчикам. Цих коштів нам хватить на 17 майданчиків, які ми плануємо в цьому році відновити. На часі ми відновили 3 штуки, і до кінця року плануємо далі все відновити.
Угу. Ми в сюжеті побачили, що зараз увагу приділяєте повноцінному створенню повноцінного спортивного майданчику, що навіть футбольне поле там планується.
Да, повноцінному, да. Ну, ні, дивіться, за футбольне поле я вам зразу скажу, це футбольне поле, це вже бажання ОСББ, які в місті співпраці з нами.
Ну, розкажіть, що там буде. Угу.
Ми встановлюємо шведську стінку там, встановлюємо лавочки додаткові, встановлюємо, щоб дітям було там, хто грав, хто відпочивав, щоб було де відпочити.
Угу.
І ворота, і покраскою повністю, фарбуванням займаємось повністю цілого майданчика.
Угу. Ну, це вже існуючий майданчик, ви просто приводите його до ладу.
Да, це існуючі, ми, да, до ладу, да. Нам виходить так, що на гарячу лінію 1580 надходять заявки, що відремонтуйте нам майданчики там, этот самий.
Угу.
Вони збираються нами. Потім в порядку черговості ми їх перевіряємо, потім виїжджає комісія, дивиться, які в гіршому стані, які в кращому стані, і так відбувається відбір. І ми кожен рік подаємо, це не то, що в цьому році воно кожен рік проводиться робота.
Угу.
Просто що зараз в зв'язку з війною трохи менше грошей виділяється, ну зрозуміло, що зараз, як кажуть, не на часі, ну воно завжди на часі. Діти це ж теж не скажеш дитині, що не на часі.
Угу.
І в минулому році в нас було більше виділено коштів, і було відремонтовано елементів на 23 майданчиках.
Угу. Угу.
На трошки більше мільйона було виділено. В цьому році вже трошки менше нам виділено. Ну, що маємо, то маємо, я ж кажу.
Угу. А скільки у Вознесенівському районі майданчиків?
Дитячих майданчиків.
Так.
Взагалі в нас в Вознесенівському районі, в районі десь 203 майданчиків. На балансі районної адміністрації знаходиться в районі 100.
Угу.
Всі остальні знаходяться на балансі або керуючих компаній, або ОСББ. І деякі є, ні в кого не знаходяться. Це от я вам скажу так, що от депутати поставили там, ну, ці мешканці будинків хотіли, щоб у них були.
Угу.
Депутати поставили. ОСББ, керуючі компанії, всі обіцяли за ними доглядати.
Угу.
Ну, а тепер все, ніхто не хоче за ними наглядати.
Ну, тобто те колись було зроблено умовно під вибори.
Да, під вибори все, да.
Ага.
І обіцянка самих, я ж кажу, мешканців була, і ОСББ, і керуючих компаній, що вони не передають це місту, вони передають це їм.
Угу.
А вони їх, ну, далі не доглядають за ними.
Угу. Тобто, по факту, вони ні на чийому балансі.
Ні на чийому балансі, да, ніде вони не тот самий, да, депутатами було це зроблено, да, там, що під вибори, все це ясно, тот самий, но з умовою, що за ними будуть наглядати.
Тобто ніде вони не враховуються. Угу.
Ну,
А це наглядати на якихось добровільних засадах мало бути?
на добровільних засадах, да.
А виходить, що тепер нікому. Але ж тут треба говорити про те, що це ще й безпека дітей, якщо за ними не доглядають.
А є дуже багато. Звісно, це безпека дітей, це саме головне, да. І от ми і такі, даже, ну, в деяких випадках ми ремонтуємо, якщо бачимо, що там те саме.
Угу. Але на них, я так розумію, коштів не передбачено.
Не передбачено, да.
А чи є звернення по цих майданчиках? Ну, звертаються мешканці, а що з цим можна зробити?
Є постійно, постійно звертаються. Да.
Чи можна їх якимось чином передати на баланс, чи райадміністрація не може це взяти якось офіційно?
Ну, от я ж вам сказав, дивіться, у нас вже 107. На 107 майданчиків, якщо ми будемо робити кожен рік, оновлювати хоча б по 5 майданчиків, скільки нам це, ой, по 20 майданчиків, да, це нам 5 років, ми вже повернемось до перших, які, да, по колу, да.
Угу. Угу. Ну, по колу будете.
Якщо їх буде 200, це буде раз в 10 років.
Угу.
Ну,
Ну, але ж можна сподіватися, можливо, що більше коштів і...
виділять більше коштів. Ну, будемо сподіватися на це, коли це все закінчиться, може виділять, і тоді будемо розглядати це питання.
Угу. Тому що все одно ж ці майданчики знаходяться у районі, і це якимось чином це і обличчя району також є.
Да. Обличчя району, да.
Угу. А щодо спортивних майданчиків, от 107 всього, ми в сюжеті побачили, що облаштовується саме з таким напрямком спортивним майданчик.
Да.
Таких багато?
Є, ну, спортивним, ну, я вам скажу, їх не так багато. Ні.
Угу.
Ну, в принципі, на кожному майданчику є хоча б теніс, майже на кожному є тенісний стіл, майже на кожному є майданчику теж этот самий.
Угу.
Так, в основному, це більш для менших дітей, таких вони, більшість таких. Горки, каруселі, качелі, гойдалки, я ж кажу, такого плану.
Ну, до речі, наші журналісти запитали у мешканців Вознесенівського району, що вони хочуть бачити в районі, от аби краще зрозуміти потреби запоріжців. Вони, зокрема, звернулися до батьків, як вони ставляться до створення нових майданчиків, поцікавилися, що саме вони б хотіли бачити на оновлених локаціях. Тож давайте їх послухаємо і продовжимо розмову.
Да, давайте.
На жаль, в нашому районі немає місця для того, щоб гратися і якісно проводити час з дітками, тому ми вимушені їздити по місту і шукати гарні, цікаві локації. І не завжди вони безкоштовні. Я думаю, було б добре, якщо б були б якісь тенісні столи, наприклад, ну, безпечне покриття для того, щоб робити якісь там трюки, як вони зараз всі люблять. Так, можливо, якісь спортивні снаряди. Я думаю, для підлітків це було б надзвичайно актуально у наш час, тому що діджиталізація, вона захопила наших дітей, і, на жаль, ми з нею не можемо конкурувати. Хотілося б, щоб і парки повпливали Ну, саме це середовище і природа повпливали на наших дітей і закохали в своє рідне місто.
Витрати на дітей, вони завжди на часі, і, звичайно, нам потрібен цей парк, тому що діти – це 100% енергії, їм потрібно її кудись дівати. І краще, якщо це буде на безпечному майданчику, ніж вдома на дивані. І, по-друге, це теж дуже важливо, майданчик – це можливість знайти друзів. Друзів, спілкування, живе спілкування. Це онлайн-школи, це планшети, гаджети. А тут можна прийти, познайомитись, подружитись і добре, круто, класно, весело провести час. Це повинні бути і гойдалки, і якісь столи, щось спортивне, там, де можна поспілкуватись з друзями і бути поруч.
Винуждені виїжджати в сусіднє місто. Ну, влітку ще там десь басейн відкриється, можна поїхати. А так поруч з домом, щоб піти з дитиною погуляти, то це завжди всі батьки кажуть, що не вистачає майданчиків приємних, щоб провести приємний час і дорослому, і дитині. Ми дуже раді, що навіть в такі тяжкі часи знаходяться умови, щоб побудувати нові майданчики, тому що все ж таки в нашому місті діти є, і їм потрібно десь проводити час і з друзями. Так, і в наш час, коли вони завжди у комп'ютера, у планшета, думаю, це навіть зараз на часі, тим більше йде літо, і щоб вони побільше проводили час на вулиці разом з друзями.
На майданчику буваємо майже кожен день, ну, з періодами. Це чудово, що для інклюзивних діток роблять майданчик, а з іншого боку, в такий період літо, канікули, і дітям на даний момент немає де погратися, тому що майданчик повністю <laughs> ремонтується. Нові якісь інклюзивні, може, гойдалки, більш доступний доступ до майданчику, більш, може, якесь нове оборудовання. Ну, а так навіть не знаю, чого очікувати.
Ходимо навкруг, тут роздивляємось і чекаємо, і сподіваємося, що вже в майбутньому, в найближчому майбутньому ми будемо тут гуляти. Тут будуть сучасні і для особливих дітей якісь батути, можливо, гірки.
Гуляли кожен ранок. Зараз так собі. <laughs> Ну, сподіваємося, що буде гарний парк, великий. Сподіваємося, що швиденько це зроблять. Щоб було дитині весело і можна було довго з нею проводити час, щоб було чисто, прибране, полагоджене все. Ось так хочеться.
Повертаємось до студії. Послухали <clears throat> запоріжців, і, в принципі, люди погоджуються, що витрати на дітей, як ви і сказали раніше, вони завжди на часі.
На часі, да.
Але я так розумію, що от, якщо говорити про Вознесенівський район, то мова йде про відновлення і облаштування вже існуючих.
Да, відновлення існуючих майданчиків, да.
Будівництва ні.
Демонтаж, наприклад, вже тих конструкцій, які вже прийшли в негодність.
Угу.
Ми не просто їх демонтуємо, ми їх ну, можемо в межах фінансування, звісно, можемо поставити новий якусь там чи гойдалку, чи що. І все, я ж кажу, фарбуємо, відновлюємо. Ще є одна проблема у нас з тим, що от вдень, там, ввечері грають на цих майданчиках діти.
Тобто ви не можете ремонтні роботи робити?
Ні, не за цього, я за друге вам зараз розкажу.
Чи?
А вже коли чуть-чуть починає темнішати, приходять туди дорослі.
Угу. Тобто не гратися вони туди приходять.
Не гратися, да. Сидять, відпочивають. І я вам навіть скажу, ось недавно був приклад, ми відремонтували майданчик, один з трьох оцих, що вже відремонтували. Через 2 дня на 15.70 приходить заявка, що поломана каруселька.
Угу.
Ну, получається, вечором сиділи, як завжди, відпочивали. І дорослі вирішили на цій карусельці покататися. І зламали підшипник.
Угу.
Ну, ми вже її заново відремонтували, поставили. Ну, опять же, це ж додатково затрачені кошти.
Додаткові витрати. Ну, тобто, почули, що люди хочуть, щоб були майданчики, хочуть, щоб вони були безпечні і виглядали.
Да. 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 А самі ж їх і... Да, а дивитися за ними не хочуть, да.
А яка в цілому ситуація з вандалізмом? От ви привели один приклад.
Один приклад, я вам можу ще один приклад привести. Дивіться, от теж був хороший спортивний майданчик, немаленький, на Маяковського 3, зараз Марії Примаченка, да, мабуть, вона називається.
Угу.
Ну, я не пам'ятаю, этот самий, на 3А. Він знаходиться між двома домами. Він здоровий майданчик, все, этот самий. І от він нікому не належав. Він постійно приходив в занедбаний стан, все. І саме головне, що там стояло дуже багато лавочок, всього, і от люди без постійного місця проживання, вони його сюди облаштували.
Угу.
Кожній, от, що я недавно працюю даже тут, я вже два рази звідтіля мусор вивозив. І було прийнято рішення його демонтувати. Ми просто демонтували. Зараз ми оці елементи, що ми демонтували, які можна відремонтувати, пофарбувати, ми будемо доставляти на інші ці будівельні спортивні майданчики, щоб додати, от як казали, що якісь тренажери, все, там от ми будемо доставляти на вже існуючі, ми будемо додати елементи.
Угу. Угу.
Угу.
відремонтовані.
А як взагалі працюєте? Є у вас можливість працювати над збережуваністю тих майданчиків, які ви встановлюєте чи облаштовуєте, щоб вони якось...
Ну, в межах наших повноважень це не входить.
Ну, ви з поліцією, можливо, співпрацюєте, камери відеоспостереження.
Ну, співпрацюємо, ну, камери відеоспостереження, це треба, щоб вже ще ОСББ чи хтось ставив, щоб вони за цим дивилися теж. Щоб самі, то це вже не ОСББ, да.
Ну, якщо це у парку майданчик, то це ж вже не ОСББ.
Там, ну, я там стоять, є муніципальна варта, є поліція, ну, не всі ж хочуть викликати.
Угу. Ну, тобто поки що
За збереженням, ну, повинні, ну, компетентні органи дивитися. Ми відремонтуємо, ну і небайдужість людей.
покладатися на власне совість самих мешканців.
Да. Да, на совість людей, які, ну, якщо вони вчасно будуть про це повідомляти, то, я думаю, тим більше, ну, тим паче зараз, ну, органи будуть реагувати на це.
А підраховували збитки, завдані вандалами?
Ні, збитки ми не підраховували, таких, ну, статистики нема. Ні, ну це от, що я ж кажу, я недавно працюю, ну от недавно я ж кажу, от, ну, що на двох, от я знаю, майданчиках така ситуація була. Да. Я думаю, їх набагато більше, звісно.
Також ми... Ну, це якісь такі точкові варіанти, десь лавку зламали, десь...
Да, точкові, да. Ну так, щоб отак, да. Ну так, щоб от просто зайшли і розбомбили цей спортивний майданчик, такого немає ніде, да.
Потрібно постійно відстежувати, принаймні ті, що на балансі, тому що, знову ж таки, повертаємося, що це безпека дітей.
Відстежувати, да. Да. Да, безпека дітей, звісно, да. За те, що от, ну, от, зараз будемо один відновлювати, от, на ньому, виходить, горка, яка спускається, в нього полотно вже порвалося, все. Ми її просто будемо, ну, демонтувати, нову горку ставити.
Ви якось огорожу, можливо, робите там, де пошкоджене полотно, щоб не спускалися, або якісь оголошення.
Ну, оголошення робимо, да, попереджуємо, ну, огородження ніхто не ставить там, да.
Ну, просто, щоб люди знали, що тут небезпечно.
Це теж на совісті людей, да.
Відповідальність.
Ну, я думаю, там не дуже і дітей хтось відпустить туди, що це саме, що воно поломано.
Як у вас на цих майданчиках з інклюзивністю? Ми почули просто в опитуванні, що хочуть, щоб був доступ.
Ну да, що люди хочуть, щоб було, да.
Угу.
Зараз, ну, в нас же, я ж вже ще раз скажу, що ми займаємось
Відновлення.
відновленням, да.
Угу.
На цих майданчиках не було <clears throat> інклюзивності, тоді вона, ну, такого питання не було і от це саме. Якщо будуть виділені додатково якісь кошти, там, ну, якісь будуть запити на це, звісно, ми будемо старатися теж подавати запити якісь, ну, якщо будуть такі запити.
Угу.
Поки запитів на таких, ну, по нашому району не було.
А як в цілому в районі ситуація з місцями відпочинку для запоріжців, якщо говорити не лише про конкретні дитячі або спортивні майданчики, бо ми от почули теж жіночку в опитуванні, що ми їздимо в сусіднє місто. Наприклад, я так зрозуміла, що це Дніпро, бо у нас нічим зайнятися тут і ніде.
Ну, Дніпро, да, Дніпро, да. Та є в нас чим зайнятися. Дивіться, ну, от Радуга у нас є, Маяковського у нас є, біля Радуги іще парк є.
Угу.
Ну, парків достатньо. Да, може, вони не такі розвинені, як в Дніпрі, да? Ну, я думаю, що скоро десь щось з'явиться.
А, можливо, роботи з благоустрою ще, окрім того, що облаштовуєте, відновлюєте майданчики, якщо говорити про місця відпочинку, про парки конкретно, лавки, урни, що в вашій компетенції?
Лавки, урни — це не наші, це за цим слідкують, за парками у нас слідкують комунальні підприємства, це Зеленбуд і Титан, між ними розділені ці парки, і кожен за цим те саме.
Угу.
Вони постійно дивляться, прибирають ці урни, постійно, от, наприклад, алея Троянд, там постійно підрізають рози, за всім цим дивляться, це комунальні підприємства за цим дивляться.
Угу. А які взагалі є запити від мешканців до райадміністрації, тому що от ви кажете, на 1580 зателефонували, сказали, там зломана гойдалка.
Да. Да.
Що хочуть мешканці району, яким вони хочуть його бачити з точки зору, власне, комфорту, можливо, оновлення якогось?
Та що, хочуть, <laughs> люди хочуть, щоб був везде порядок. Ну, самі ж вони його безпорядок і роблять. Накидають сміття, все, і потім так же само на 1580 дзвонять, що приберіть з дитячого майданчика, приберіть біля нас. Хоча цим, ну, ми не можемо теж, у нас на це теж виділяються окремі кошти. І ці кошти виділяються в межах бюджету якогось. Це саме.
Угу.
І от є такі локації, я вам чесно скажу, що от навіть я от 4 місяці працюю, ми вже по 3 рази на одній і тій же локації прибираємо. От попереджають їх, все, ОСББ попереджають, комунальні підприємства попереджають, ну, управляючі компанії. Вони не реагують. Кажуть,
А відомо вам, чи знаходили цих винуватців, що сміття?
ні, ніхто не знаходить. Зараз чуть-чуть ми почали, що інспекція з благоустрою зараз почала займатися цим, виписувати приписи, все.
Угу.
Ну, надіємось на те, що воно здвинеться з мертвої точки і нарешті люди почнуть за цим дивитися.
А як можна підвищити відповідальність мешканців, на вашу думку? І є якісь плани, стратегії в райадміністрації щодо того, щоб люди були більш відповідальними щодо того території, де живуть?
Ну, тільки на совість людей і все. Ну, якщо людині нравиться, що в неї мусор лежить, ну, хай то їй подобається. Значить, їй подобається, що в неї в хаті мусор лежить, сміття те лежить.
Ну, будемо сподіватися, що вас почули і люди будуть більш відповідальнішими і звертати увагу на території, де вони живуть. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую вам теж.
Це був Юрій Криль, виконуючий обов'язки голови Вознесенівської районної адміністрації. На цьому все. Я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. До зустрічі.
До побачення.